Сьогодні готуємо мармурову запіканку з гарбузом. Готую її кожної осені, але закохуюсь щоразу, наче вперше. Гарбуз розрізаємо, прибираємо шкірку, насіння і будемо запікати. Тепер переходимо до кисломолочної частини нашої запіканки. До сиру додаємо два яйця, цукор, крохмаль, грецький йогурт та, за бажанням, мак. Перебиваємо погружним блендером до кремової однорідної консистенції. Гарбуз готовий. Переходимо до гарбузової складової запіканки. До гарбуза також додаємо два яйця, крохмаль, цукрова пудра. І я ще додам цедру та сік половини апельсину. І перебиваємо блендером до такої самої кремової консистенції. Час викладати запіканку. У мене ось така новенька, гарненька форма. Я замовила її на промі. Там зараз класні акції на кухонне приладдя і не тільки. Величезний вибір товарів, а з підпискою ще й безкоштовна доставка. Тепер будемо по черзі викладати сирну та гарбузову основи і робити нашу гарненьку запіканку. Трішки розрівнюємо обережно. Я не встигла відзняти відео, половини запіканки вже немає. Я думаю, це відповідь на всі питання. Осінь – це саме час, коли треба приготувати цю ніжну запіканку і зробити вигідні покупки на промі.